Зеленка як протидія свободі слова кримських татар. Координаторів комітету захисту корінних жителів півострова облили розчином під час прес-конференції в Сімферополі. Постраждало двоє представників комітету захисту кримських татар – Ескендер Барієв і Сінавер Кадиров. Місцеві ЗМІ повідомляють, хлопець, який влаштував провокацію, прихильник пропутінських течій. В результаті Барієв і Кадиров написали заяву в правоохоронні органи. Сама прес-конференція, яку хотів зірвати нападник, була присвячена забороні кримськотатарським активістам проводити заходи до Дня захисту прав людини.
Одна из основных целей нашей деятельности – это формирование реестра правонарушений.
Напередодні з'явилася інформація, що кримські татари судитимуться з окупаційною владою Криму через ці заборони.
Для того, чтобы
Представники комітету збиралися подати заяву уповноваженому Російської Федерації з прав людини в прокуратуру і суд. Сьогодні кримські татари планували провести конкурс малюнка на асфальті «Крим – моя батьківщина», а також фотовиставки «Правозахисна діяльність національного руху» та конференції на тему права людини в Криму, проблеми та перспективи. Проте влада Сімферополя заборонила ці заходи в центрі міста. Активістам запропонували альтернативні місця, але, за словами координаторів комітету, коли організація подала заяву на проведення там запланованих заходів, вони знову отримали відмову.
сегодняшнего дня запускаем горячий. Если вы почувствовали, что по отношению к вам проводится какое-либо правонарушение,
З самого ранку центр Сімферополя оточений силовиками, вхід і вихід на площу здійснюються через рамки металошукачів.